Усіх вітаю. Сьогодні у нас третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене часом. І цей кущ, скоріш за все, з перевірених часом. Ось. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене муромець, він насінневий. Висадж-, висадив я його десь у дві тисячі п'ятому році, третього-сьомого червня масово квітнув виноградник в цьому році. Морозостійкість на цьому кущу заявлена мінус двадцять чотири двадцять шість. Зворотній переніс було декілька випадів, але вони не вплинули на врожайність. Так що поставимо цьому році плюсик. По опікам, ну давайте будемо відверті, якщо дуже відкрито буде висіти, стане ізюмом і все. Засохне, заізюмиться і все. По ковпачку скидає він його гарно, у нього двостатева пліт, е, квітка. Е, визріває він в серпні. Це залежить від навантаження. Менше навантаження раніше. Доль-, довше навантаження, ну, більше буде навантаження, буде трошечки пізніше. Ну, надо ж деякі сорти винограду навантажувати, тому що, може, хтось врожай не дасть. А тут цей сорт іде у мене в основному на вінце. Угу. При врожай, коли оцей кущ, він врожайний, і треба розуміти, що він може йти як на поїсти, як столовий, да? А може йти на винце. Тому я на ньому приміняю агроприйом, це один, одна грона на один пагін. Отак от. І мені його хтось дарував, не знаю, не помню. Але точно скажу, що він був корневласним. Селекція Мічурінського Т Г Л. Селекція, рознесена зона плодоношення у нього, і сорок сім пагонів було в цьому році. Ну, давайте так. Бачите, товс-, товстеньке. Ось товстеньке, бачите? Ось оце його край. Ось, отак от. І товстеньке бачимо ось тут, теж його край. Але у нас ще є наверху ось така розташування, да? Основний, лоза. Ось, так що у нього рознесена зона плодоношення, має він деяку квадратуру на листя, тому він може дати нормально так врожаю. В ягідці смак гармонія. Е, є така невеличка терпкість, але вона зникає після сімнадцяти-вісімнадцяти брікс, і він дуже смачний, і терпкість не відчувається. Вага десь три-чотири грама ягідки, грона вісімсот кіло триста, темного кольору, ножниці по нею не працюють. Набирає від сімнадцяти до двадцяти чотирьох брікс, мармеладна м'якіть, і в цьому році він мені дав шістдесят кілограмчиків з куща. Стільки він мені ніколи не давав, але я думаю, що е, за, за, на випадок рознесеної зони плодоношення він відреагував гарно, і тому я отримав таку кількість врожаю. Під ним метр родючих ґрунтів, тримаю його без укриття, саджанців, чубуків з нього, чубуків валом, а саджанці з нього ніколи не робив, хоча є декілька прикладів, коли люди брали саме муромець для винця. Отак брали. По стимулятору йому не працюю. І так, третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. два кілометри межа зіткнення, комендантська двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах, по місту луплять ер зе ес о, арта, дрони, мінування, загиблі, поранені. У нас все без змін. Особливо з шостої ранку будильнички можна не ставити. Так гримить, що з хат, що, що з кровати падаєш. Так що у нас, як завжди. Наші палять тили, водять нафтові санкції, там якісь е, нафтовози потопили, плюс десь щось прилетіло. Коротше, кожної ночі парашки прилітає по усяким там заводам, пароходам, відділенням, ну, коротше, складам, тили палять, тили палять геть. Чи рухне Рашка? Звісно, рухне. Рухне економічно. Е, потрібно, щоб усі лебеді, яких вони віджен... відганяли від себе, женуть вони їх женуть, а ті ж все рівно до гнезда тянуться. Так ось оці лебеді повинні чор- чорненькі, да, прилетіти всі вкупі. Не один, два, з якими вони женуть, а іменно всі докупи, зібратися в одному місці. І ось тоді ми побачимо справжні ознаки, про які буде кричати весь світ. І вони тоді почнуть рушитися, і буде ж якісь зміни. Все рівно будуть. Місто наше живе, Тролейбус, автобус, маршруточка десь ходить, тролейбус бачив. Риночки працюють, не працюють, люди на ринках є, машинки катаються, пошта, нова пошта, розеточка працюють, АТБшечка працює. Слухайте, люди в місті є. І ті, хто лупашать зараз по місту, просто нищать людей. От і все. Ну, ми це вже знали, вони ж довбойоби. Так що погнали далі. Світло, газ, вода дома є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, підтримайте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І знаю одне, що невдовзі до наших хат прийде більше любові, вдячності, радощів та щастя. До зустрічі!